Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти історію, яка трапилася в Польщі з українськими підлітками, яких побили у зв'язку з тим, що вони українці. Обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Окружна прокуратура в Ченстохові скерувала до окружного суду обвинувальний акт проти 18-річної студентки щодо застосування насильства до неповнолітніх громадян України через їхню національність, повідомив прокурор Томаш Озімек, речник окружної прокуратури в Ченстохові. Отже, все відбувалося так. 15-річні дівчата з України прогулювалися площею в Польщі, в місті Ченстохова, і до них підійшла польська студентка. Їй не сподобалося, що дівчата спілкуються українською мовою, почала спочатку їх ображати, а потім вже накинулася з кулаками і ногами. А потім вдарила в обличчя одну з дівчат, а другу схопила за волосся та штовхнула, від чого потерпіла впала на землю. Далі агресорка вдарила дівчину, яка лежала на землі, коліном по голові та животу, після чого втекла з місця події, повідомляє прокуратура Озімек. Наступного дня одна з дівчат, яка постраждала, впізнала нападницю і повідомила це своїй тітці. І, відповідно, там вже після того зголосила це на поліцію і почалося слідство. Слідчі поліції встановили особу нападниці і, звичайно, висунули їй обвинувачення. І далі вже буде рішення за судом. Ось така негативна, неприємна ситуація трапилася в Польщі. Звичайно, таке трапляється, таке буває. І на цьому YouTube-каналі я про це також висвітлюю. Друзі, підтримайте це відео лайком, щоб більше людей про це дізналося. Підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані, і, звичайно, залиште свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!